Вітаю всіх. Як ви помітили, сьогодні немає нашого пастора. Він з нами в дусі, можливо, онлайн, тому якщо що, вітаємо, передаємо вітання нашому пастору онлайн. <laughs> Скинія Живого Бога, да, посилаємо пламенний привіт, скажімо так, для нашого пастиря. Любимо вас, пастор. Насправді, сьогодні в мене буде коротке слово, проповідати у нас буде Максим після мене, так що можете за нього молитися, благословляти, поки я тут буду щось говорити. І нехай Господь сьогодні діє на цьому місці. Боже, ми дійсно запрошуємо Тебе, Господь, сьогодні для того, щоб Слово Твоє, яке є істинне, Боже, воно звучало, Боже, з кафедри, для того, щоб воно воспроизводило свою роботу, для чого Ти посилаєш. Бо як Ти сказав, Господь, своє слово, що як дощ сходить, Господь, на землю і зробить свою роботу, і повертається до Тебе, так і Слово Твоє, Господь Боже, яке виходить для того, щоб звершити свою роботу, для Твого плоду, для Твого життя. І ми дякуємо Тобі, Господь, і за цей час, і за прославлення, і за можливість ділитися Словом Твоїм. Ви знаєте, слово в мене буде коротеньке, тому я просто зачитаю, знаєте, одну історію з Біблії. Ви всі її маєте знати, вона невелика. Це числа 27 розділ з першого вірша. Зачитаю все, що я планую, ну, всю цю історію про цих доньок, можливо, ви чули, Салпаада, да? А потім поміркуємо трошки з вами, і що мені Бог поклав на серце. «И пришли дочери Салпаада, сына Хеферова, сына Галаадова, сына Махирова, сына Манасина, из поколения Манассии, сына Иосифова, и вот имена дочерей его: Михла, Ноа, Хогла, Милка и Фирца. И предстали пред Моисея и пред Елеазара священника, и пред князей, и пред все общество у входа скинии собрания, и сказали: Отец наш умер в пустыне, и он не был в числе сообщников, собравшихся против Господа со скопищем Кореевым. Но за свой грех умер, и сыновей у него не было. За что исчезать имени отца нашего из племени его, потому что нет у него сына? Дай нам удел среди братьев отца нашего. И представил Моисей дело их Господу. И сказал Господь Моисею: правду говорят дочери Салпаадовы, дай им наследственный удел среди братьев отца их и передай им удел отца их. Ви знаєте, дивно, що Господь дав мені саме це слово. І я не знаю, це моя інтерпретація, я так розумію, що, можливо, це вже був час, пам'ятаєте, коли до Мойсея прийшов Іофор і порадив йому там створити, да, якби 50 начальники, 100 начальники, 1000 начальників, для того, щоб вирішувати різні справи, написано. А вже ті справи, які конкретно не могли вони вирішити на своїх рівнях локальних там місцевих, вони приходили до Мойсея. І я так розумію, що коли прийшли доньки Салпаада, то це був вже той час, коли були оці тисячі начальники, 100 начальники і тому подібне. І я для себе так думала, якщо вони прийшли вже до Мойсея, значить, на оцих локальних рівнях, скоріш за все, це питання не було вирішене.
І, можливо, знаєте, як сьогодні ми, буває, коли ми ходимо в якусь інстанцію, коли ми ходимо десь вирішувати якісь питання, не може просунутися наша справа, якщо немає ніби як певних доказів на руках, аргументів, фактів, свідків, ну ніби як немає, знаєте, цього, якби, з чим ти приходиш, якби, да, рішати свою справу. І десь воно блокується. Але слава Богу, що в народу ізраїльського був Бог, коли можна було прийти до останнього джерела, до останнього верховного суда, так сказати, останнього слова, яке скаже так і амінь. І от я собі розумію, що ці 5 жінок, єврейських 5 жінок, я уявляю, як вони ходили до 50 начальника, 100 начальника, 1000, 5 жінок. І я уявляю, що, напевно, там було, знаєте, певне таке дійство. Ми знаємо, що жінки багато говорять. Ну, і коли немає доказів, свідків, то, можливо, це, знаєте, ну, дійсно було десь там заблоковано, тобто, да, що їх всі ніби там футболили. І навіть ми, буває, там, да, в житті теж, ну, стикаємося з такими обставинами. Але, тим не менше, вони дійшли, да, цілеспрямовані, вони дійшли, щоб вирішити подальше своє питання. І колись у мене в житті була така історія, що в мене були певні домовленості з однією людиною по роботі, і ми домовлялися по телефону, і запущені були певні процеси, а потім людина просто сказала, я нічого не говорила. І для мене було таке, знаєте, я була як оці жінки, в якої не було доказів, не було свідків, не було навіть імейла підтверджуючого, нічого, окрім моєї прямої з нею розмовою. І ви знаєте, я опинилася в такій ситуації, коли я зовсім не захищена, коли не знаю, як мені далі рухатися. І Бог мені сказав, я свідок між вашою розмовою. Я свідок, що ця розмова відбулася. І я тебе захищу. І якщо чесно, я реально стояла на цьому слові, і Бог дав мені вирішення, Бог реально втрутився в мою ситуацію і восторжествував своєю істиною, тому що ця розмова була, домовленості були, і Бог звершив. І я знаю по сей день, що коли ми приходимо до Господа, Бог реально вирішує наші справи, якщо ми праведні, якщо ми праведно стоїмо перед Ним. І ви знаєте, моя мама, вона колись сказала мені таку фразу, ну, можливо, ми не будемо до Бога приходити з такою дрібничкою. У нього там і так багато справ, таких великих, знаєте, якихось серйозніших. І я скажу так, що у Бога немає, знаєте, справ, які для нього дрібнички. Тому що це торкається зіниці ока. Ми для нього, як зіниці ока, теж торкається нас. І насправді Бог відкривався завжди і ізраїльському народу, і сьогодні для того, щоб сказати, я хочу знати твої справи. Я хочу, щоб ти прийшов до мене. Я хочу допомогти тобі вирішити ті чи інше питання для того, щоб тобі дати вихід, для того, щоб дати результат, насправді, якого ти очікуєш. І якщо, наприклад, навіть, ви знаєте, коли ми ходимо по якимось там тим же самим інстанціям, бувають такі люди, як закриті, блок такий стоїть. Ти приходиш до нього, а він там, здрасте, до свидання. А бувають такі люди, які вникають.
Що там у тебе? Давай я тобі допоможу. За руку візьмуть, проведуть там. Да? І ми бачимо, що це відкрите серце, яке готове вникати в твої проблеми, нас дуже щулить. Да? Ми реально ніби як плавимося від цієї любові, хоча це можуть бути зовсім якби для нас чужі люди. Так от в цій історії Бог мені показав, що дивись, настільки мені не байдуже. Я готовий вникати в ту справу тих жінок, які, можливо, ніхто на землі їх і не слухав. Їх реально ніхто, мабуть, не слухав. Ідіть, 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 да, там. А Бог каже, я готовий прислухатися до їхньої проблеми. Я готовий приходити в цю ситуацію і розсудити. Справедливо, праведно, знаєте, справедливо, праведно. Якщо на світі в нас є просто справедливість, то у Бога є праведний суд. Це вище, ніж просто справедливість. Він знає серця, він знає мотивацію, він знає обставини, він знає, що було раніше, що було там зовні, внутрішньо. Він все це бере, знаєте, якби все вместе, і при цьому всьому судить по-своєму, по праведному суду. Так от Господь, реально очікує, щоб ми були як оці дочки Салпада, які готові приходити за результатом до самого нього. Особливо, якщо десь є, знаєте, певні якісь такі блоки між людьми. І я собі так міркувала в своєму житті, що навіть я там буває, знаєте, хожу, і ніби як я ж з Господом, все добре, але є в моєму житті якісь такі питання, які бувають, знаєте, десь не вирішені до кінця. Ніби я прийшла до Господа, ніби я вже как бы к нему принесла все, що нужно, но щось немає результату якогось. І ви знаєте, я за собою почала замічати, чому немає цього, тому що я перестала очікувати відповіді. Я прийшла до Бога, чи то поплакалася йому і думала, о, ну все, Бог мене втішив, можна йти далі. Чи то розказала йому всі свої проблеми, ніби він того не знав. І пішла собі далі. А проблема то не вирішилась, а рішення то його конкретного рішення немає. І тобто десь оця, знаєте, наша натура чоловіческа, да, що ми починаємо робити ніби правильні речі, але немає правильного результату. Тому що для того, щоб отримати правильний результат, треба почути, що ж Бог скаже, яка його воля, яке його рішення на ту чи іншу твою ситуацію. І я собі, знаєте, так реально розуміла, що, можливо, знаєте, це дія релігії, коли ми обираємо форму, оминаючи суть. Колись, коли у нас була євангелізація в якомусь одному з населених пунктів, вже не пам'ятаю, і ми стояли біля православного храму, і туди заходили люди на службу, потім вони виходили. І от ми чомусь отак, от, знаєте, одну жіночку запитали, а що ви там робили? Вона каже, ну я прийшла для того, щоб там просити Бога, Господі помилуй, там, Господі помилуй. І там треба було стількись разів, я вже не пам'ятаю, точно це я прям дословно розмова, але суть була в тому, що вона приходила для того, щоб це зробити це певне дійство. І ми задали питання, і що, Бог вас помилував? Вона, та ви що? Ні, звісно. І ми говоримо, так а навіщо ви це робите? Ну, навіщо тоді приходити в храм, навіщо тоді просити, навіщо тоді 40 разів, бити ті поклони, говорити, Господи, помилуй, і не чекати навіть, що Він тебе помилує.
Тобто, розумієте, що робить інколи наша, ну, ця релігія, не наша. Релігія, вона ніби приводить нас до Бога, ніби ми з ним побули, ніби ми його почули, ну як не почули, а там просто щось зробили, да? Але ми навіть не очікуємо цього рішення. Так от доньки Салпаада, вони були інакші, вони конкретно йшли за результатом. Але знаєте, що, от на що такий от теж акцент я хотілося б зробити сьогодні? Коли у нас є рішення, які от не мають ще Божого вирішення, да? Коли, ну, якісь ми очікуємо, але треба Боже вирішення, Боже якийсь суд або Боже якесь, ну, якесь направлення. Знаєте, ці моменти в нашому житті стають як нависаючі над нами хмарки. І якщо, наприклад, це одна якась проблема, яку ми так і не вирішили з Богом, ми з нею ходимо. Потім це ще якась проблема, дві хмарки, три хмарки, чотири, а потім ти вже й небо затягнулося. І вже, знаєте, такий не хмарка, ні тучка, тучка, я медведь. Ну, тобто вже реально ти ходиш і квасишся в цій проблемі, і вже немає виходу. І знаєте, в чому є така небезпека? Небезпека в тому, що ці тучки, які над нами ходять, да, якщо ми не отримаємо від Бога просвітлення якось в цю ситуацію або рішення в цю ситуацію, вони починають нас отравляти. Це місце для лукавого. Це просто місце для лукавого. Він або почне тебе звинувачувати, ти не такий, ти щось там не то зробив, ти винний, ти поганий, ну і там, коротше, ННН. Або він скаже, це люди не такі. Це він не правий, вона не права, це той не такий, а той пересякий і тому подібне. І починається перефокус. Там, а каже, це все право, ну, а до куди піти далі? До Господа. Господь, ти, значить, мене не любиш, значить, ти не хочеш зі мною спілкуватися, значить, ти не вирішуєш мою проблему. І в будь-якому випадку диявол буде робити так, що якщо є невирішені, зависаючі питання в нашому житті, то нас це буде отравляти, і в кінці кінців ми прийдемо до Бога, якого ми почнемо також звинувачувати. А коли ми в такому стані, це відділяє нас від Бога, ми не переживаємо Його любов, ми не переживаємо з ним близькості, і ми, знаєте, як сироти почнемо ходити. Хоча Дух Святий в нас є, хоча ми народжені згори, хоча Ісус за нас помер. І я розумію, що Бог каже, приходьте до мене, приходьте до мене, якщо у вас є питання, приходьте до мене, щоб я допоміг вам вирішити це питання. Ай, дивіться, що сказав Господь. Правду говорять дочері Салпаада. Перш за все, він їх виправдав. Перед усіма. Він їх виправдав. Він знав їхню ситуацію і він виправдав. Дай им наследственный удел среди братьев отца их и передай им удел отца их. Тобто він дав їм результат, конкретне заключення, рішення, за яким вони прийшли. І вони отримали те, що вони хотіли. Інколи, знаєте, ми, коли приходимо до Господа, ми думаємо, що, ну, або там не очікуємо до кінця його відповіді, бо ми можемо казати такі фрази, що, ну, я ніби прийшов до Господа, все сказав, там все зробив, а він мовчить. Для мене, знаєте, коли Бог мовчить, це означає, що він щось говорить.
Він реально щось говорить інколи в нашому мовчанні до нас. Можливо, він хоче, щоб ти щось подумав. Можливо, він уже тобі щось сказав, а ти, ну, как бы, знаєте, мимо ушей. Тобто, коли Бог навіть мовчить, ми маємо себе зважити, що не так. Що не так? Чому Господь мені не відповідає? Є причина для цього. І інколи Бог мовчить, витримує певну паузу для того, щоб ти міг прийти до нього і все ж таки сказати: Господь, ну все-таки, ну все-таки. Інша причина, знаєте, буває, всі ми пам'ятаємо цю історію Валаам, Валак, да, коли приходили до Валаама, щоб проклясти Ізраїля, там, то подібне. Буває, знаєте, наша воля господствує над волею Божою. І здається так, мені інколи люди кажуть, ну, я ніби почув від Господа, ну потім вроді би як не так. І такі, знаєте, як плутанина якась відбувається. І для мене, знаєте, ця історія Валаама, вона реально створює отаку плутанину. Тобто прийшли Валаак, сказав, пойди, прокляни. Бог сказав, не йди. Ну, є слово. Конкретне, ні, не йди. Ну, коли прийшли другий раз, почему-то Бог сказав, іди. Пішов, а сліза тобі. Ну, розумієте, да, що виходить ніби да, ні, ні, да. Так ти пускаєш, ти не пускаєш. І проблема не в тому, що Бог не хоче вам чітко сказати. Да він сказав уже ні. Він уже сказав ні. Но із-за того, що наше серце крайне іспорчено буває, знаєте, ми не хочемо підкоритися під волю Божу, ми шукаємо своєї все-таки волі. І виходить, що ми починаємо чути інші голоси. Ні, да, ні, да, ні, да. І ми, знаєте, як ні туди, ні сюди, ні туди, ні сюди. Вроді би я йду по волі, но не по волі. Ну і такий стан, да. І я розумію, що ми маємо розуміти, що ми приходимо до Господа і маємо бути в змиренні перед Ним, очікуючи Його волі, а не своєї. І третє, що, знаєте, це покаяння. В моєму житті, коли я ще не прийшла так от свідомо до Господа, але я вже була на шляху. Я вже ходила в православну церкву, там бігала на роботу, ставила свічечки, трошки була на службі, десятину почала носити, тому що я прочитала Біблію, що как бы, вже це треба робити. Я все це робила, і я думала, що я щиро перед Господом уже как бы, з ним в хороших отношениях. Але, знаєте, мені в той момент, коли ну, я чомусь так, знаєте, ходила, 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 а потім собі щось відчуваю не то, щось ніби немає якоїсь повноти. Вроді би і з Богом спілкуюся, вроді би все, а от Бог ніби якось віддалений від мене. І я почала молитися насправді, і Бог дав мені таке слово в пророка Ісаї, яке насправді, я його зачитаю, але воно путеводить мене по сей день, якщо чесно. І це для мене благословення, а не прокляття. Ай, і тут таке місце Писання. «К чему мне множество жертв ваших, говорит Господь? Я пресыщен всесожжениями овнов и туков откормленного скота, и крови тельцов, и агнцев, и козлов не хочу. Когда вы приходите являться пред лицом мое, кто требует от вас, чтобы вы топтали дворы мои? Не носите больше даров тщетных, курение отвратительно для меня, новомесячей и суббот праздничных собраний не могу терпеть беззаконие и празднование.
Новомесячия ваши и праздники ваши ненавидит душа моя, они бремя для меня, мне тяжело нести их. И когда вы простираете руки ваши, я закрываю от вас очи мои. И когда вы умножаете моления ваши, я не слышу, ваши руки полны крови. Омойтесь, очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих. Перестаньте делать зло, научитесь делать добро. Ищите правды, спасайте угнетенных, защищайте сироту, вступайте за вдову. Тогда придите и рассудим, говорит Господь. Если будут грехи ваши, как багряные, как снег убелю. Если будут красны, как пурпур, как волну убелю. І ви знаєте, коли я прочитала ці слова, думаю: Господь, я реально бігаю по твоїм дворам, я реально роблю всі речі, ніби які потрібно, але виявляється, я ж десь согрішаю. І ти закриваєш, написано, очі, уші, ти закриваєш тоді, коли я ніби приходжу до тебе. І ви знаєте, коли я це зрозуміла, я прийшла і сказала: Господь, реально очищай мене. В чому я не права перед тобою? Я хочу мати з тобою спілкування, я хочу мати з тобою цей контакт, я хочу чути, як ти мені відповідаєш. Якщо є за мною якась причина оцього чи мовчання, чи того, що ти закриваєш уші, то покажи мені. І реально там написано, що убілю, якщо, убілю. Тобто він не сказав, що ти прийдеш до мене грішний, і я тебе покараю. Він сказав, убілю, якщо ми дійсно покаємося. І я по сей день, я ж кажу, що я використовую це слово, тому що коли я розумію, що щось у мене з Господом якби порушено, так сказати, то перше, що я кажу, це: Господь, на вірному ли я путі? Господь, чи є щось, що могло б, допустимо, мене з тобою відділяти? І зазвичай, коли реально я осознаю, що десь були якісь моменти, я в цьому каюсь, Бог приймає і все відновлюється. Так от Господь каже, що Він, як оцей для дочері Салпаада, як той, хто чекає, щоб ми до нього прийшли, для того, щоб він праведно розсудив твою чи мою ситуацію. Він люблячий Господь, Він хоче вникати. І Він очікує, щоб ми були щирими, коли ми до нього приходимо. І в цьому рішенні, щоб ви розуміли, у цій ситуації з дочками Салпаада, вони не просто отримали рішення для себе. Вони не просто отримали рішення для себе. Да, Бог сказал, они правду говорят, дай им наследственный удел среди братьев отца их и передай им удел отца их. И сынам Израилевым объяви и скажи: если кто умрет, не имея у себя сына, то передавайте удел его дочери его. Если же нет у него дочери, передавайте удел его братьям его. Если же нет у него братьев, отдайте удел его братьям отца его. Если же нет братьев отца его, отдайте удел его близкому его родственнику из поколения его, чтобы он наследовал его. И да будет это для сынов Израилевых постановлено в закон, как повелел Господь Моисею.
Подивіться, що зробив Господь. Одна ситуація, конкретне рішення, вони йшли, дочки Салпаада, за конкретним рішенням, вони його отримали. Але це було не тільки для них, для усіх послідовників. Це було для усіх, хто буде йти такою ж самою дорогою. Це, можливо, знаєте, наші питання, які ми думаємо, що вони на сьогодні не вирішені, можливо, коли ми отримаємо рішення, яке приходить від Бога, бо тому що Він експерт життя взагалі, Він експерт цієї ситуації, Він найкраще дасть вирішення, найкращий результат, самий мудрий, який тільки взагалі можливий. І це дасть не тільки тобі прорив, можливо, це дасть прорив твоєму поколінню, можливо, це дасть прорив іншим людям, послідовникам, будуть йти такою самою дорогою. Це буде благословення не тільки для тебе, для усіх, хто буде з такою ж проблемою. І сьогодні, знаєте, ніби Господь говорить, не лишайтеся, не лишайтеся в своїх проблемах, не лишайтеся на самоті, тому що ми не сироти, не лишайтеся і спитуйте себе, да, чи є оцей контакт, чи є оця свобода, чи є оця радість, чи є от Бога ці рішення. І якщо рішень немає, ну прийдіть до Господа і скажіть: Господь, я як твоя донька, тут була дочь Салпаадова, я твоя донька, я твій син, розсуди мене, дай мені твоє рішення, дай мені мудре рішення, яке обагатить мене і моє покоління, мій рід, і всіх, хто буде слідувати за мною. І Бог це обіцяє, що Він саме так буде робити. І ви знаєте, сьогоднішнє слово, яке я оце все говорю вам, називається, знаєте, «Є Бог на небі». Є Бог на небі. Коли ми були в Індії, Христинка, якщо ви будете дивитися, ми також передаємо вітання, Христинка Солодуха, вона молилась на мовах. Одну якусь фразу постійно ходила, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ну, знаєте, постійно в служенні. Там. І вона це ходить, ту-ту-ту-ту. І буквально на кінці вже, ну, коли ми там мали виїжджати, один індус підходить до неї і каже, а чому ти постійно говориш, є Бог на небі? Вона каже, да я не говорю. Він каже, ну ти ходиш, я постійно за тобою хожу, а ти кажеш, є Бог на небі. І тоді ми дізналися, що це було толкування, да, що це було місне наречие, там, да, місцева мова того племені, телугу. І він ходить за нею і чує, що вона каже, є Бог на небі. Так от я вам говорю, написано в Біблії, що Дух ходатайствує за нас, да? Изречение, короче, неизреченными этим. Да, воздыханиями неизреченными. І от цей Дух, він говорить, є Бог на небі. Є Бог на небі, є Бог на небі, який очікує тебе. І сьогодні цей Бог не просто на небі, він внутрі. І він говорить тобі постійно, є Бог, слушай, ти не без Бога. Слушай, ти не без Бога. Я все бачу, але не для того, щоб тебе просто карати. Я все бачу для того, щоб тебе вивільняти, тому що саме для того прийшов Ісус. Випустять ізмучених на свободу. І інколи християни теж бувають невільні з цими хмарками. Ти-ти-ти-ти-ти. Куди б не пішов, хмарка за мною, ти-ти-ти-ти-ти. Так от, є Бог на небі.
Приходьте до нього, і я в тому числі. Готова приходити до Господа для того, щоб ці ситуації не маніпулювали нами, а для того, щоб Господь прославлявся. Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог. Ми дуже дякуємо, Господь, що Ти був просто на небі, а зараз Ти на землі в нас. Але цей зв'язок, Господь, через Христа, який Ти дав нам через Духа Святого, Господь, поєднатися з Тобою, Бог мій, це велика благодать і велика милість. Дай нам, Боже, не нехтувати цим спілкуванням. Дай нам, Господь, не нехтувати, приходити до Тебе за рішеннями, за втішенням, за будь-якою ситуацією, Господь. Бо Ти саме до цього нас прикликав, для того, щоб ми були в єдності з Тобою, для того, щоб ми бачили Тебе задіяними в наших життях. Неважливо, чи то якісь важливі, серйозні рішення, чи дрібнички, Господь. В усьому, Боже, Ти прославляєшся, якщо це рішення приходить від Тебе. Бо наше життя, воно наповняється, Господь, Твоєю славою і свідоцтвом того, що це Ти зробив у нашому житті. Тому ми воздаємо Тобі славу, воздаємо Тобі честь, воздаємо Тобі хвалу і величаємо ім'я Твоє, Господь. Амінь.